Неймовірні інновації, нескінченні можливості. Саме такий слоган обрала компанія ASUS для презентації своїх нових продуктів. Що це означає, розповімо далі. А зараз можемо сказати: ASUS поцілив у хмари.
В ASUS не залишились осторонь від новомодної тенденції розроблення своїх хмарних сервісів. Їх OpenCloud націлений як на домашні, так і на корпоративні кола. Отже, як все це працює? Припустимо, у вас величезна квартира з великою кількістю мешкаючих в ній людей та з не меншою кількістю техніки. OpenCloud дозволяє створити вам один єдиний простір для усієї інформації, куди будь-який член сім'ї зможе зайти та отримати те, що йому потрібно. Причому навіть неважливо, яким саме пристроєм він користується. Це може бути і звичайний PC, і iPhone, і смартфон на Android. Вся інформація зберігається на віддалених сервісах ASUS. Доступ до інформації завжди відкритий, звісно, саме вашому колу родичів або ж друзям, яким ви надасте спеціальний доступ, точніше, висилаєте запрошення. Запускатися все це діло може на серії нових роутерів. Вони є дводіапазонними і працюють відповідно в частотах 2,4 і 5 ГГц та підтримують п'яте покоління бездротової мережі 802.11 AC Wi-Fi, також відомої як 5G Wi-Fi. Швидкість передачі даних приблизно в 3 рази швидша, ніж на попередньому поколінні роутерів. Серед особливостей в ASUS виділяють фірмове ПО задля швидкого налаштування ASUS WRT та можливість виділення мереж з різним рівнем доступу та захисту. Вслід за цим були представлені і нові монітори. Їх хочеться отак от узяти і просто купити. Дизайн неймовірний. Особливо зверніть увагу на агресивну підставку під назвою «Сонячний годинник». Ще тут відмінна матриця з кутами огляду в 178 градусів та вбудоване аудіо, розроблене спільно з Bang Olufsen. Також була представлена і модель монітора, до котрої можливо напряму підключати смартфон. Тобто монітор виступає в якості док-станції та дає можливість дивитися відео безпосередньо зі смартфону. А тепер представляємо вам моноблок ASUS Transformer, про який нам трохи розповіли рідні люди з України.
Компания ASUS представляет новое решение на рынке. Это компьютер-трансформер, планшет и моноблок два в одном. Мы можем использовать его под операционной системой Android как планшет, где бы мы ни были, и использовать его на работе как компьютер, который работает с операционной системой Windows. 18,5 дюймов, высокие характеристики. Чуть позже мы расскажем об этом продукте, когда он появится на рынке.
Це дійсно дуже дивний гаджет. Коли моноблок в зібраному стані, він працює на Windows 8. Коли ж планшет відділяється від його тіла, то він починає робити на Android і в той же час стає найбільшим у своєму класі, адже діагональ екрану в нього 20 дюймів. Вся головна начинка знаходиться в базі. На презентації, до речі, стався кумедний випадок. Моноблок банально відмовився працювати, після чого його презентер Джонні Ши одразу покотив бочки на Windows. Дуже це, знаєте, по-українськи. До речі, планшет має невеличку ніжку, тож його сміливо можна ставити на стіл.